Українська освітня платформа спільно з партнерами продовжує забезпечувати гуманітарні потреби людей з постраждалих регіонів. Впродовж квітня-травня наші працівники на складі формують місячні продуктові та гігієнічні набори, а це близько 250 тонн найнеобхіднішого. Вже сформовані місячні набори їдуть в Одеську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську, Харківську та Донецьку області.
Спілка робітничих самаритян Німеччини АСБ з початку повномасштабного вторгнення співпрацює з українською освітньою платформою, допомагаючи постраждалим переміщеним особам у вигляді продуктів харчування та гігієнічних наборів.
Дуже було при окупації тяжело, март і апрель. Це ми дійсно голодали тоді, тому що ніде нічого.
За рахунок волонтерів, волонтерських організацій ми виживали. Ну і живемо.
Ми повернулися після деокупації. Ситуація в місті була дуже важка. З гігієною та з продуктами було дуже тяжко. Необхідна допомога досі, бо робочих місць дуже мало. А люди також хочуть і їсти, і треба чимось і мити, а цінники дуже великі.
Любая помощь, будь то гигиена, продукты, все, что предлагается, безусловно, оно на сегодняшний день очень полезно и нужно.
А звісно, ми задоволені якістю, звісно, ми задоволені і дуже вдячні за ту допомогу, яка передається нашим сім'ям і в нашу країну йде, тому що в країні зараз криза.
Що спочатку не було, а потім почали понемногу там привозити.
Було. Не було, а потім дякуємо, почали давати, і у нас все з'явилося.
Я в шокі. Я не ожидала, що так стільки багато можуть дати.
Загалом впродовж року у співпраці з АСБ за підтримки Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина в рамках проекту вдалося забезпечити гуманітарні потреби 55 тисяч людей, а це 70,5 тисяч наборів.